В цьому відео я проживу десять днів на одному блокові. Воно буде розділено на дві частини. В першій частині я збудую майже свій дім, загін для тварин і непоганий розмір платформи. І це все в Minecraft на одному блокові. І якщо ви покладете багато лайків, то вийде друга частина. Так, ми з'являємося на одному блокові, і біля нас манікен, який багується. Так, ми його взяли, і зараз я буду ламати платформу. Я її трохи буду розширяти, ламати блоки. Зараз нам поки буде падати земля. Так, нам випав сундук. Так, зараз трохи розширимо територію і подивимося, що в ньому. В ньому є хліб і дві книжки. Ну, ми ламаємо і поставимо. Як ви могли в мене замітити, у мене ігрові дні двадцять вісім. Ну, у мене, я не грав на цьому світі, ну, пам'ятаєте, коли я там дванадцять серій знімав, у мене вже нема того світа, там, де я е, на, на одному блокові був. То там, можливо, ці всі світи е, сохранилися. Мені ще випала корова. Я буду називати тебе Абоба. Далі я зробив верстак і покладу. І коли на вже буде падати камінь, я ще зроблю пічку. О, курочка з'явилася, прикольно. Розширяємо. Нам випало перше дерево, перетворюємо його в доски, а потім в палки. У нас вже є дванадцять кусочок дерева, робимо кірку, лопату і топор. Це поки дерев'яні будуть, потім кам'яні зробимо, залізні. І потім, може, там золоті, алмазні, ну, коли будуть падати. Мені цікаво, де курочка? Ну, там курочка туди полетіла. Тепер тільки залишився Абоба. Сундук. Там є матеріали і потім виростемо дерево, бо є один паросток. Є дерево. Територія вже стала більша. Сундук. Ресурси. А ти в нас будеш Боб. Зараз я будую фундамент. От такий. Він буде невеликий дім, може буде на два етажа, але я не знаю. Вже темніє. Стоп, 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 а де Абоба? Я навіть не розумію, де вона. Це ти її скинув? Я знаю, я знаю, що це ти. В мене ще буде другий сундук, там, де я буду складати всі дерева. Я буду з дерева робити домик і, може, ще з каменя. Я так зрозумів, що я багатий на дерево, у мене його просто мільйон.
Тепер замість землі ставимо дерево. Ну я зразу міг поставити дерево, а не землю. Ну я не знаю, чи я це не зробив. Так, я думаю, мені хватить тридцять три дерева. Ой, він случайно упав. І у мене вже є двадцять дев'ятий день, значить, це тільки що почався другий день. О, в сундуку є вода. Ще треба мені сундук, щоб там був відро з лавою, і потім зробимо портал. Ще тут розширяємо. І ще, коли мені будуть попадатися овечки, я їх буду вбивати і мені будуть шерсть давати, бо того, що ну, мені треба ліжко собі зробити. О, ще один челік. Вже два челіка до мене прийшло. Це свинка і курочка. Ще одна свинка. Ну, хай будуть. Бо я був самотній трохи, а тепер до мене мої друзі прийшли. Надіюсь, ви не впадете. Я зробив ще статую з сіна. О, ще одна абоба. Ну ту я ніколи не забуду. Ще я вирішив їм збудувати загін. Коротше, мені не хватило цих палок, то е, зараз я ще візьму блоки і скрафчу ще палки. Тепер саме важче всіх їх загнати у загін. Треба їх помаленько всіх. Я вже пару хвилин не можу цю свинку загнати, вона ніяк не хоче заходити. Я її хочу перекласти там у загін, а вона не хоче. Я не зміг її загнати, то я її скину. Вона вже там улетіла. Кудись там далеко. В сундуку є морквинка, я потім буду годувати своїх свиней. Я ще трохи там дерева накопав. Я потім буду з ним строїти дім. Зараз я ще трохи розширю територію, у мене є ще п'ятнадцять штук землі. Так, починаємо будувати. Далі я буду робити стіни. Ну, вони будуть з такого дерева.
Ну, так виходить. О, є курочка. І нема курочки. О, корова випала, ну хай й буде. У мене ще трохи блоків з'явилося, і я думаю, нам на одну стіну хватить. Та ну, мені чотирьох не хватає, ладно, а як мені вибратися? Чекай, у мене блоків нема. А ні, у мене є блоки. Пару штук зараз ми е, треба якось достроїти. О, овечка. Ну, мені треба просто шерсть. О, зараз з'явиться камінь. І там може ще желізо бути, ну да. Так, поки трохи розширимо. Да, і є камінь. Кірка, топор, лопата. Ще я собі пічку зробив. Сундук і тут. О, тут нагрудник є. Дуже класно. Ні, ну гарний. Це просто шкіряний, але він перекрашений в сірий. І це моя перша броня в цьому світі. А в сундуку в нас є, о, знову броня. Це та сама перекрашена. Так, ну ще і стріли. Ну мені треба просто лук. І вони пригодяться. Так, у мене ще є двадцять шість досок, треба тільки зараз е, взяти блоки і побудуватися до того місця. Так. Зараз треба це зламати. Мен-, мені хватить блоків, ну я... А ні, не допригну. Все, стрибаємо. Просто якщо я впаду, у мене все загубиться. Я думаю, в цій серії ми впадемо.
О, желізо! Це перше наше желізо. Зараз я його викину. Так, де воно? Аву. Гарне таке. Корова, ану, уступись. Покладемо його в пічку. Тепер світло. Так, ще курку поставимо, щоб було світло. О, ще друге ще й желізо, третє желізо. Все, я зараз зроблю собі залізну кірку. Так, треба почекати, щоб курка допеклася. Що ти, корова, дивишся на мене? А? Вже скоро день, ну вже день, просто ще дощ, де? Що ти дивишся на мене, корова? Так, давай тобі раз даю. Тобі вже корова дав. Все, так, вже мало переплавитись, да? І ставимо два заліза. І коли вони переплавляться, я візьму ще третє сундука і зроблю собі е, залізну кірку. Так, тут зомбі. Чекай, чекай. Та ну він мене зараз вб'є, так, так. У мене є блоки, зараз я построюся. Так, тепер ти мене не достанеш. А я до нього не достаю, треба на блок нижче. Так, тепер я достану, да, ну ходи сюди. Так, йому треба пару ударів. Так, третій, четвертий, ну і п'ятий. Все, він мене вже майже вбив. Тепер у нас є залізна кірка. Це перша, це перший наш е, залізний інструмент. Далі, ну, якщо буде, я ще зроблю залізний топор і залізну лопату. Ще одне залізо. Так, а тут я кам'яне буду ставити, бо мені не вистачає досок. І я думаю, так буде е, краще. Ще один зомбі. Так, ну я вже точно. Йому капець. Ну і все. Робимо собі щит. Ну, все, щоб е, захищатися від зомбі, які будуть спавнитись. Так, в сундуку є повно хліба, лава і залізна кірка. Це дуже круто. Мені ще лава, потім, може, зробимо портал. Ну, я не знаю, ну це вже буде вже в другій частині. В цій частині ми тільки пройдемо п'ять днів. А в наступній ще п'ять днів і так вийде десять.
Так, у нас ще є двадцять три камня. Я накопав. Так, зараз будемо ставити. Так, ну мені ще треба тільки пару блоків і двері поставити. І считайте, мені ще треба тільки е, пол, кришу і там трошки стіни. Зараз у мене є ще земля, тут треба зараз доробити. Ну, щоб в мене була більша територія. Ще зараз з якої сторони трохи. Так, зараз я викину, що мені не треба. Так, зараз мені має хватити блоків, зараз тут ставимо. Роблю ще собі двері, але я не знаю, чому воно три робить. Лучше, щоб воно два або один робило. Що просто одна вже запасна двері і все. Не знаю, не буду її поки викладати. І надіюсь, ця корова не впадеть. У мене вже два залізних слитка переплавилось. І мені ще треба, щоб один, і може я собі е, щось залізне зроблю. Так, о, є перше золото. Мене навіть пише там зверху, що новий рецепт розблоковано. Так, вже пауки з'явилися, і вони на мене нападають. Ще тільки скелети і кріпери. Ну, кріперів мені не надо. Вони мені ще тут все розбомблять. Зараз ще викидаємо мусор, який мені не треба. Так, ну дерево теж викидаю, мені зараз не дуже треба. Так, зараз треба будуватися до того, що я не добудував. У мене трохи блоки є. І добудувати. Все ми добудували.
Так, зараз будемо починати пол будувати з різних матеріалів, тому що я цей матеріал буду дуже довго збирати, а так з різних буду. Так, лише в мене є вісім з акацій. Ну, я не знаю, чи ми добудуємо. Ну, в цій частині ми не добудуємо в цій серії, а наступній, я надію, що ми добудуємо. Ще треба потім це все перенести туди. Бо я коли знімав один блок дванадцять серій, то там я е, знімав по серіям, вони дійшли по десять хвилин, і там легко було будувати. Він був набагато менший, а це якийсь великий дуже. Робимо залізний топор, і нас лопата ще на залізна. Ну, я не знаю, чи я її буду робити, того що вона швидко ламається. Не знаю. Ну, може, коли в мене залізний слиток пере, е, в пічці перетвориться, то на обичний, то я, може, зроблю лопату. Так, ладно, я зробив залізну лопату, але я її потім візьму. Ну, бо того, що поки в мене зараз є ще кам'яна. Пам'ятаєте, на початку відео, коли вона забагувалася, ця штука, то я її сховав потім в сундук. Но зараз я її поставлю і на неї покладу, ну, ці ж е, тапочки. Так, там два зомбі. Мені треба якось скинути, але я тут не достаю. Так, а вот. Так, першого скину, де він? Ай, він не упав. Так, треба його зараз добити, якось відкриваємо. Ну і залізним топором я його добиваю з трьох ударів. А другого мені ще треба достати. Він не достається, дивиться так на мене. Треба мені з блоками. Так? Не достаю. А ні, все, достав. І він полетів.
О, ні! Ні, ні, ні! Я случайно впав і я не нажав сохранитися. То все, я не встигну. Коротше, вже ніч. Я перейшов потім, ну, через пару годин. Бо я думав, вже я не буду відео знімати, але я вирішився далі зняти. Зараз я візьму тапочки ці. Вдягну. Я не знаю, що мені робити зараз. У мене нічого просто нема в сундуках. Тільки одна кірка дерев'яна. Ну що вона мені поможе? Я вже просто нічого в мене нема. Я от не розумію, як мені золото вскопати, якщо в мене дерев'яна кірка, і воно мені навіть не випало. Ну, корова, ступися. Мені треба хоч би три каменя, щоб я зробив собі кам'яні інструменти. Ну, я це все верну, ну бистро. Просто як мені далі достроїти будинок, як в мене майже нічого нема. Ну і ще за тих п'ять днів. Це вже остання ніч і все. Ну, вже в мене три є. Так, вже день, і я вже буду на цьому закінчувати. Скоро вже вийде друга частина, якщо наберете багато лайків. Усім пока!